Або Стуса, або Симоненка. Василь Симоненко. У маленьких очах відбивається світ, а нервливий, гучний і великий буйна радість зелених віт. Білі хмари, і сині ріки, в них червона печаль зіниць, і світанків краса незабутня, і з маленьких лукавих зіниць поглядає на нас майбутнє, в них відіб'ється простір без меж тиха вулиця. Сине поле, але клекіт страшних пожеж, хай у них не горить ніколи, хай в маленьких очах відбивається світ От маленьких ромашок до стартів великих, хай в них світиться синій зеніт, а не от об побоїщ тих. נשאַך, אַזבאַבויש די קינדער Пам'ятаю, наскільки оці попередні місяці, наскільки були особливим таким періодом очікування, хтось це заперечував сам собі, хтось навпаки нагнітав для самого себе ризики небезпеки і все таке інше, і ніхто насправді до кінця не знав, чи це буде і коли це буде. Війна, яка почалася в 2014 році, могла не всіх зачепити, хтось її в упор ігнорував і не хотів бачити зараз. Це вже робити майже неможливо. Неможливо зараз бути осторонь цього. 24 лютого я прокинулась від того, що мене розбудив телефонний дзвінок і стук в двері, коли зайшов мій свекор. і Сказав про те, що в Івано-Франківськ бомблять, он горить аеропорт. І я піднімаюсь з ліжка і бачу в вікні дим. У нас видно аеропорт з вікна. Стало зрозуміло, що це все. Це те, про що ми говорили попередні кілька місяців з друзями, з колегами. Це настільки було багато емоцій від страху, смутку, бо знову ж таки ці новини настільки швидкі і відразу є жертви. Окрім того, це тебе і, і засмучує, і злить, і гнів, і ненависть. Я перевірив, чи є газ, чи є речі вода. І перше, що я запропонував, зварити каву. І всім сходити в душ, тому що ми не знали, чи буде в нас така можливість. От. Ну і ми вже почали дивитися новини. І проговорювати, що і як буде далі. Добре, що я там е, датую певні речі. перший свій вірш я написав 26 лютого. Це минуло тільки два дні. І це для мене цих два дні було, коли я вже перечитував пізніше оці датування собі для себе. Ти робиш. змагнув. Чому там якісь автори, колись писали свою дату? Там Щоб ти конкретно пам'ятав, що сталося в цей день, і в тебе є певний, так би, скажімо, така рефлексія, та як ти якось якось треба щось зробити, і ти рефлекснув вперше там зараз. Вже Важкувато згадати саме м, от ті відчуття, які, наприклад, були в кінці лютого чи на початку березня. Вони поступово зникають і перетворюються в щось інше. А відтворити, от саме ті почуття, їх достатньо важко, тому. Це було дуже правильне рішення фіксувати все для мене. Було не так очевидним, чи не такими вони показовими були ці зміни миттєві. Для мене було дуже великим позитивним пережиттям проявлення того, в якому стані. Ми вже насправді перебуваємо. ми зараз об'єдналися як ніколи. Зараз всі такі єдиний кулак, в якому кожна кісточка і кожна жилочка. Вони всі працюють на цю міцність. Коли вона починається, то стає зрозуміло, що потрібно просто вчитися якось жити по-новому. Потрібно просто знайти ті варіанти, які для себе знаходили люди під час Другої світової війни. Чи продовжували видаватися культурні журнали? Продовжували, чи продовжували композитори писати музику? Так, Ура, справжня не може не реагувати на те, що є тепер, тобто то, що ми називаємо культура в часі війни, так мочи ну, воєнна культура. Разом з тим, я розумію, що заради того, щоб ця культура жила і, і щоб вона була не просто тимчасовим трендом, брендом на експорт, вона повинна не переставати. Працювати у так званих мирних темах, чи щось таке, ми почали поступово робити треки, і якось вони настільки відгукнулися у дуже багатьох людей. Майже всі, хто давав їм якусь оцінку, вони говорили, що це перша музика, яку вони змогли послухати з початку вторгнення. Це зовсім протест. Хоч не хоч на доволі тонкі моменти. Війна почалась 24 лютого. У мене волонтерство з'явилося 26 лютого. Організація «Смарт-освіта» — така освітня, яка займається, зокрема, реформою нової української школи, від початкової вже далі до середньої. Вони почали робити вже 24 лютого, об одинадцятій ранку, перший онлайн захід про війну. Це було для дітей, батьків, вчителів для великої такої широкої спільноти. І далі вони почали робити різні підтримуючі зустрічі з дітьми, де нам і не йдеться про уроки. Ми зараз не вчимося. А ми зараз щось для себе відкриваємо, пізнаємо нове, цікаве захопливе для того, щоб відволіктися, вирватися з цього контексту і побути в якомусь іншому онлайн світі зі своїми однолітками, поспілкувавшись з ними в чаті. Тобі стає незручно, що комусь дуже незручно. а Тобі зручно ти сам шукаєш собі незручності. Якщо ти не на фронті і ти живеш в будівлі, маєш свою домівку, ти її не втратив, ти мусиш себе якось. Скажімо, такий виправданий мазохізм. Називаємо це навіть таким чином. І я коли почав працювати з дітками, то це мене дуже вразило. Я на ніби йшов так, би щось допомогти, але насправді сам отримав купу терапії такої, і в принципі, якийсь такий певний спокій, що все може статися, бо тому, що це є наше майбутнє. Дітки переважно ши були російськомовні. Я принципово розмовляю українською, а українською Вони всі розуміють, бо це все таки українські діти. Добрий день, Мар'ян. Тобто вони вже оце вітаються. Там деське слово українське. Я хочу теж і також. Тобто, вони ось такі ось собі брали оці от фрази. Самі перші, які їм необхідні для їхньої такої комунікації. А потім ми з моєю подружкою Богданою Неборак, з якою ми ще до війни планували робити подкаст. Ми планували, що він вийде в перший тиждень березня, і ми мали обговорювати новий фільмер Альмадовера. Ми мали обговорювати нову книжку про жінок Саліруні. Слово в нас мав бути такий класний феміністичний перший епізод під 8 березня. Але. Ми зрозуміли, що ми це не можемо робити. Ми почали робити подкаст який називається Наразі без назви ми говоримо про колоніалізм, деколонізацію. Ми читаємо впритул з близька тексти української літератури, які ми вважаємо, є важливими, які допомагають нам розкрити ту чи іншу тему тему мови, тему людини на війні і так далі. І ми для себе проанонсували і вирішили, що цей подкаст існуватиме доти, доки триває війна. І назву ми зможемо знайти лише тоді, коли війна закінчиться. В цій локації, в якій я працював, вона досить така доволі була велика. Туди приїжджали до них артисти там Святослава Карчук приїхав, та але він мало співав більше говорив, та, якби він теж там переживав з цього приводу. Що люди були засмучені, та краще би заспівав більше пісень. значить, так би таке. Одного ранку я прийшов до діточок, і вони всі співають гімн країни. Думаю, ух ти, а оце клас! А це дуже добре. А як це ви так? Що це що це сталося? А вчора до нас приходив один артист, і в кінці заспівав гімн і цей артист це був такий молоденький. Російськомовний колись був співак український, але тепер е, співає українською. То якби зараз всі російськомовні наші українські артисти переключились на українську, вони є авторитетом, і тобто це би спрацювало. Тому я б хотів, щоб всі російськомовні українські артисти швиденько перейшли на українську, і це допоможе нам е, вернути мову в лоно нашого краю. І це буде відбуватися не якимось таким. Ти мусиш вивчити її, бо, тому що це мова ворога. Воно з дітьми так не працює. Тому от саме таким акуратним ніжним чином з дітьми, я думаю, треба і продовжувати працювати. Ми дійсно всі об'єднались, але мені здається, що навіть всі ми, хто об'єднались, відчуваємо себе як після походу до стоматолога. От як у стоматолога? На тебе вдягають такі іноді жовті окуляри. І ти з цих жовтих окулярах дуже довго лежиш і чекаєш, що тобі зроблять якісь процедури. А потім, коли з тебе знімають ці жовті окуляри, а в стоматології в яскраве біле світло, ти так вау, ого, який весь світ інакший в жовтих окулярах. Воно було не так, і зараз мені треба якось призвичаїтися до цього. Так, от всі жили в жовтих окулярах, а їх зняли і виявилось, ага, так виявляється, російська культура це аж настільки зло вияв. Чому від нас це все приховували? Ніхто Я нагадаю, що ніхто ні від кого нічого не приховував, і історичні факти не з'явилися, не з'явилося нових історичних фактів. Бо навіть коли ми говоримо про якісь страшні катування, вже були подібні прецеденти в історії. Йдеться не лише про сад Гециманський Івана Багряного, а йдеться і про в ізоляції Стеслава Сєєва. Що і Осеєв, і Багряний з дистанцією 70 років писали про одні ті самі злочини імперії або Російської Федерації щодо людини. Вони добре, що показали зараз це своє хиже обличчя, яке насправді завжди було хижим. Якщо ти гарно знаєш історію, то тобто ти ці маски з них дуже швиденько знімаєш. Звичайно, ну я продукт ще Радянського Союзу, я людина, яка дуже багато часу провела в сусідніх. Просторах, от, і тоді все здавалось нормальним. Тоді ми жили ну, трішечки в іншій країні. і Вся ця ідея братніх народів, вона так чи інакше, була такою дуже великою оманою. І кожен приходить до цього у свій спосіб. Хто трішечки раніше, хто там у 2004 році, хто в 98-му, хто там ще колись. Чому дитина має знати Пушкіна? Вона не знає вірша Пушкіна, але знає, як Пушкін виглядає. Навіщо він їй потрібен? Спитай дитини, хто такий Василь Стус? Як виглядає Василь Стус? Як виглядає Василь Симоненко, Як виглядає Григорій Чупринка, якого лишилось при життєвих тільки три знинки? Оце було 20-ті роки. Тобто все затиралось і стиралось. Євген Плужник, як виглядає? Тобто звідки вони це можуть знати? Ця от сучасна програма, актуальна, ворнякання, вона от. Теж про те, що зараз з нами відбувається зі мною, з Андрієм, з нашими друзями, з нашими знайомими, це все все одно так чи інакше працює на перемогу. Ніхто не зробив нічого кращого для того, щоб ця колишня імперськість зникла з лиця, принаймні нашої території, не зробила більше, ніж зараз Росія. Своїм вторгненням, своїми наративами, своєю пропагандою. Вона вбила майже всі оці тригери, які в нас ще як якийсь сплячий вулкан, можливо, там десь були приховані. Приєднуйся до нас, і ми будемо разом принижувати світ. От що для мене є руський мір. І таким людям не місце в цьому світі. Вони возвишатись хочуть над усім і над все я, і нести всюди свою так звану цю. Російську мову, яка має яка більше приближена до тюркської, аніж до української, в принципі, начитані росіяни, це дуже добре розуміють і їм стає е, соромно за це, і тому вони хочуть собі привласнити чужий культурний спадок, називаючи його своїм. Ми, українці, дуже різні, з дуже різними течами впливу, з дуже різним минулим. Маємо знайти спільну мову. Це спільна мова точно українська. Ну нічого так не об'єднує націю як мова. Мене потряс один чоловік у Франківську, який так вважався маргіналом, таким ще щось, ше-ше, ще ше щось, ще щось. І він просто з перших днів війни настільки віддався всьому, що він є всюди тепер, у Франківську. Він всіх зустрічає, всіх годує, всіх. Приймає всіх музикантів, тих возить спортсменів, біженців, тікачів зі всіма дітьми, зі всіма тренуваннями, зі всім бере участь в тому всьому. Я побачив, як буває у житті, коли щось стається таке, яке раптом проявляє, для чого ця людина насправді була прикликана в цей світ. Ми повертаємось до цієї України, яка була в нас на початку ХХ століття. Всі регіони були україномовні, тобто, все наше розстріляне відродження. от оце, цей проект, який я собі затіяв музичний, це тобто мапа України. Тобто, я спеціально вибираю поета з кожного регіону, і всі вони україномовні. Ми в українській культурі завжди жили і продовжуємо жити в режимі кризового менеджменту. Завжди ми були готові до того, що щось зараз зміниться або завтра, і потрібно буде вирішувати проблему. І оскільки ми все одно звикли жити в такому режимі, то я не бачу перешкод, щоб не продовжувати в ньому жити і продовжувати планувати, робити. Просто, якщо щось станеться, ну, то ми будемо вже вирішувати ці питання, бо їх будуть вирішувати за нас, якщо воно станеться. Ми віримо з думкою про світле майбутнє, лише з нею. За що справді вдячний вам цього разу, що ви не стали зрізати нашивки, що гордо вивісили свої прапори. Щоб усі бачили, йдуть расисти, напевно, залишки ввічливості, підвішеної для своїх пропагандистів. Свій відчайдушний ранковий прорив змінять напади страху та прагнічності. Війна це не тільки парадна форма, це кров, жах та сльози вітчі. Це бруд, болота, зневоднення, опіки та багато фактів ще не вивчено. Хоробрість, перш за все, у тих хоробрих, що в себе вдома прокинулись ранком, ледве встигли в душ та за кавою, цілили у ворожі танки, як їм донести, що наша гостинність, а не, не для тих, хто на нас вирушає зі зброєю, відповідь дуже перформативна. Всі мають знати в обличчя героїв, терористів, убивців та мародерів. Якби не ховали вони своє обличчя за бафами, Загубивши в темряві своїх офіцерів, заблукали, користуючись ще радянськими мапами. Ти кажеш, що я виглядаю не дуже. Колір обличчя та волосся не свіже. З цим я погоджуюся, мій друже. Але як я можу виглядати, як і раніше, коли сплячі райони прасують ракетами, коли по мирних будівлях хатять гарматами? От і мене прицільно вбили та знищили. Десь 24-го чи 25-го